сімсот десять сто, дев'ять дев'ятсот, шість вісімсот, тридцять вісімсот, сім. Це в нас який? десять сто, вісім двісті. І це все по наявності. Ось такий от Донфенчик двісті сорок чотири джі два бі є по наявності із синхронізованою коробочкою передач, із триста дев'яностим двигуном, із примусовою гідравликою. Ціни називаю у доларах. Це ціни я називаю у доларах. чотириста чотири десять сто, будь ласка, ось є по наявності.